Мы на канале Karina kids show. Сегодня мамой буду конфеты.
Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show!
Сьогодні будемо відкривати ось такі цукерки.
Enjoy!
Показувати, які ми купили наклейки. І ось в мене така папка, внутрі є ще щось для школи.
Ми сьогодні купили нашим дівчаткам цукерки.
І показувати
По-перше, покажемо, давай, Камілунечка.
желейні. Желейки.
Отакі, називаються вони як? Покажи, будь ласка, Камілочка. Називаються Sugarland Party Mix. Такі міні-цукерки.
Я яйки!
Желейки.
Ну, ми їх називаємо желейки.
Там вони різні такі цікаві. Італійські цукерки. Желейні. Так, по-перше. По-друге, ми купили отакі цукерки. Теж італійські. Їх багато. Вони, мабуть, смачні.
Але ми їх не будемо відкривати.
Бачите, скільки їх?
Ми їх не будемо відкривати.
Смачні цукерки. Так, і крім того, ми ще купили в Епіцентрі.
Ось в Епіцентрі ось таку папку Анджела. Спеціально для дівчинок.
Так.
Із платтям така. А внутрі ще є щось для школи. Я не буду казати.
Я хочу в школе.
Це буде всередині.
Это моя школа.
Це буде сюрприз.
Это моя школа.
Конечно.
А ще наклеїчки.
А ще ми купили такі смайлики різні, веселі. Вам покажемо.
Їх дуже багато. Я дивилася, я думаю, що їх десь більше 7 штук.
Так.
Десь 20.
Так, дівчатка, відкриваємо цукерки.
Оце.
Желейки, давайте.
Тільки я думаю, у нас буде така гора них. Мам, як думаєш, різати так?
Гора цукерок.
На все?
Так. Я думаю, що давай я тобі допоможу.
А давай
Ой, дивіться.
Мама, может сама? Может сама уже?
А ти саменька не відріжеш, сонечко.
Зараз, Каміка, ми будемо цукерки їсти, да?
Не, я держу.
На, ріж це.
Оце нам треба одрізати.
Нет. Нет.
Дивись, ну, дивись, що у нас є, диви. Класне?
Да, нет.
А, дівчатка, що це?
Ми спочатку будемо бургери відкривати, отакі.
Ой.
Ой, это яйки, это тоже мишка.
Дивіться, в кожній упаковочці.
А спочатку ми бургери відкриємо.
Почекайте, дівчатки. В кожній упаковочці бургер.
Дивись, сколько папа купил.
Ось.
Що ще цікаве? Давайте викладемо його.
Давай спочатку бургер.
Давайте викладемо все, що тут є на столі.
Ось. Це тільки по одній штучці, що є.
Дивіться.
Це у нас такі желейки. Це що?
Манюки.
Кока-кола.
Кока-кола бутилочки. Це якась коровка, це черв'ячки, це фрукти. Далі.
Леся.
Це що?
Ну, я положила, ось вони.
Так, а бургери? Викладай бургери.
Ну.
Ціла гора бургерів.
Спочатку ми бургери відкриємо.
А крім того, ще дивіться скільки.
Це повторки. Але ми спочатку з Камікою бургери.
Мама, это тоже яйки.
Це малинки, давай бургери спочатку.
Ви бачите, скільки в нас цукерок?
Давайте попробуем.
Ми бургери спочатку будемо відкривати.
Так, давайте. Відкривайте.
Ух ти!
А ну-ка, покажи.
Я розберу його для вас. Давайте.
Ну, спочатку треба було разом показати, потім.
Ну, я зараз покажу тоді разом. Дивіться, ось такий у нас великий.
Не получается.
Открить. Мам.
Угу.
Дивись. А я зараз Каміки відкрию. Каміка, бери оцей, а я собі відкрию тоді.
Давай. Камілунь, покажи бургер свій.
Не, я не хочу.
А чому?
Я хочу рухається.
Бери.
Дивіться ось у мене.
Що це, донечка? Це бургер? Смачно? Це так бургери.
Дуже смачно.
Смачно?
Угу. Далі ми відкриємо отаке.
Клас? Давай.
Отаке.
Покажи, що це таке.
Це різні ягодки.
Це ягодки різні. Написано міні-фрукти, міні-фрутс. Так. Да.
Угу. Мама, дай ножички.
Ні.
А так не відкривається вона? Зараз даю, мама десь їх поклала. Не помню де. Все бачу.
Мама,
Треба ножик.
Мені не зовсім тяжко, просто вони далеко лежать. Там мама трішки відходить. І все, дає дівчаткам
Просто далеко.
Це я.
на
Зараз я трошки відкрию.
одненькі камілки, одненькі карішки. Бачите, по такому бургеру вже наші дівчатки скушали.
А тепер ти ріж.
Такому цікавому бургеру.
Чекай.
Такі цікаві бургери.
О, молодець. Ріж. Все. О. Дивіться, тут є ось такі ягодки. Черничка і малинка якась.
Угу, цікаво.
Маленьку мне.
Малинку, а я черничку.
Що нагадує?
Ягодки справжні.
Справжні ягодки.
А це бери ще попробуй.
Камілунечка, смачно?
Як справжні.
Так.
Дайте мені одненьку.
Это моя.
Ми тобі дамо дві.
Будь-яку. Давай.
Попробувати.
Угу. Так, і я спробую.
Мы попробуем.
Угу.
Мгм. А далі ми будемо відкривати корову.
Ты сказала.
Корова?
Ага.
Угу.
Каміки подобається. Дивіться, яка корова. Дай вам покажемо друзям, да? Каміка, їж. Откуси кусочок, скажи. Откуси. Откуси кусочок.
Корова? А як каже корова, як? Му, молока кому?
Давай, кусай. Кусай.
Це желейна корова, да?
Кусай. Можна я вкушу?
На, з'їм.
А можна я вкушу?
А давайте ще інше.
Давайте відкриємо іншу корову, бо Каміла захоче всім з'їсти.
Давай, там дві корови, да?
Ні.
Я
Там десь більше їх.
Откусила корові голову?
Там їх.
Смачна голова, смачна?
Там цих коров три.
Вкусна голова.
Покажи. Корова без голови. Желейна корова.
Пахне як якийсь йогурт полуничний.
Голубь.
Йогурт полуничний пахне. Я не знаю, як воно на смак, но як йогурт пахне.
Ну що?
Як якась цукерка.
Вкусно.
Так, як цукерка. Добре.
А ты я вкусно?
Дуже смачна корова. Що в нас ще є?
Откуси, маму.
Я спробую. <laughs> Давай. Угу.
А зараз будемо кислих черв'ячків пробувати.
Угу.
Зараз там у нас буде таке. <laughs> Це у нас челендж, точно.
А ми колись щось таке схоже їли, да?
Такий.
Які черв'ячки були у нас?
А, да, це черв'ячки ми їли ці.
Я пахнет корова.
І оці ж палички такі, олівці якісь були.
Точно.
А, олівчики були.
Просто я пам'ятаю, що якісь такі черв'ячки, покажи мені одненького.
Вчора ми.
А ну-ка, кисленькі, да?
Кислий.
Їх погано видно.
А ти з'їшиш?
Отакий якийсь там черв'ячок. Бурундучок.
Кислий.
Кислючі! Кислючі!
Ну, їсти можна.
Просто кислі. Слюни повний рот.
А мені подобається.
Подобається?
Я люблю кисле.
Завтра в школу візьмеш?
Вкусно.
Хай дітки спробують.
Корова вкусна.
І корова смачна, і желейні черв'ячки смачні.
А де ще Кока-кола?
Так. Далі Кока-Кола.
Ми оці ці всі цукерки пробували, крім корови і ягодок.
Ну, ми в різний час, да, ці цукерки всі пробували.
Да. Де іще якісь там цукерки.
Купували в Сільпо, купували в Краї.
Нам папа привозив з отдихів.
Папа привозив їх з Німеччини, там з Словенії, ще звідкись. Тому ми якісь схожі там цукерки пробували.
Я похожа на Кока-Колу.
Даже яєчка желейні.
Ой, дуже смачні були желейні яєчка, ми колись їли.
Да, але вони не просто желейні, а ще й, знаєте, із зефіром. Каміка, бери.
Із зефіркою. Так, це в нас що?
Кока.
Кока-кола.
Кока-кола. А ну-ка.
Мама. Вона як справжня кола.
Така ось Кока-кола.
А
Бутилочка така прозора.
ти мене
Просто запах і смак настоящей Кока-Коли. Така.
Мама, ти не забула, що сьогодні ми йдемо в кіно?
Так, сьогодні наші дівчатка купили чіпси.
И мне Кока-колу.
Уявляєте?
Зараз уже ввечері ми йдемо в кіно.
Так, Каріш, давай чіпси.
Оля водички.
Які ми купили.
Воно вони стоять, подивись.
Это водички какой? Ну что это водичка какой?
Ось ми купили отакі чіпси сирні.
Чіпси, а біля чіпсів щось там ще лежить таке цікаве.
А, це ті окуляри, які ми брали в кіно. Ну, вдівай, Каміка.
Угу. Окуляри для кінотеатра.
Ой, а лобочок неудобно. Каміка.
Красуні наші.
А я
Так, а ну-ка. Камілунечка не так, іншою стороною.
Я попробую які чіпси. Чи можна їх їсти? Угу.
Камілуня, а ти?
Смачно. Я пробую.
Ну-ка. Смачно?
Да.
Да, цікаво, коли фільм почнеться.
А, скоро почнеться, ми поспішаємо.
Угу.
Дівчатка, всім пока.
Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Коняя.
Пока-пока.
Там.
О, фільм почався!
Пока-пока.